Так, всім привіт! Відео перевірки лічильника Сі двадцять два. От на природній фон так реагує. Орієнтуйтесь по звуку, бо блимання е, моя камера сприймає не кожне, а от звук правильно сприймається. От одна ціла чотири десятих імпульса в секунду, природній фон. Підношу джерело від Д П п'ять дозиметра Б вісім. Миттєва реакція. Тримаю. І зараз швидко заберу. Хоп, забрав. Миттєво замовк, все супер. Ще раз. Хоп, забрав. Миттєво замовк. Ось так реагує миттєво, обнуляємо. І ще раз почекаємо, як далі після цього сильного джерела він далі продовжить фон міряти. Ось так правильно перевіряти перед відправкою, щоб бачити повністю справний стан. Тобто спочатку фон потрібно поміряти, показати, як він рахує. Потім швидко піднести джерело, потримати, забрати дуже швидко джерело, подивитися, чи він миттєво замовк, його швидкість реакції на те, як ви забрали джерело, саме забрали. Потім знов швидко піднесли, швидко забрали, пару разів так, щоб ви бачили миттєву реакцію на піднесення і миттєву реакцію на забирання джерела предмету радіоактивного. І потім почекати знов, почекати, поки фон природній він поміряє ще декілька секунд, чи він після джерела адекватно себе веде. От знову один цілих чотири десятих імпульса в секунду, все ідеально працює. Так, від'єднуємо. Другий зараз під'єднаю. Так, під'єднуємо. Другий, зараз так. І тепер ще один тестимо. Так само спочатку природній фон чекаємо. Ну, хоча б секунд десять там поміряти природній фон, вже, щоб зрозуміло буде, було, наскільки вірні його покази правильні. От у нас одна ціла чотири десятих імпульса. Тепер підношу джерело і забираю швидко. Оп. Знову підношу. Оп, і знову забираю. Супер реакція. Миттєва. Тепер обнуляємо і чекаємо ще секунд десять-двадцять, як він на природній фон реагує після потужного джерела.
І після сперу джерел. Подалі, от, все, одна ціла три десятих імпульса в секунду. Так, і тепер е, на справність, на глюки вироботку перевірили. Тепер фокусуємо і в хорошій якості показуємо зі всіх сторін е, кожен лічильник. Так. І цоколі тепер в макрозйомці покажу. От з цієї сторони прокрутив і з іншої. Ідеальні. Гарні дуже цоколі. От. Не паяні, заводські капельки олова. Ось так на сонці краще видно, от покажу. Ну, все показав. От. Ще раз. Ну, все. Всім до нових зустрічей.